Євро 2012 відкриє Україну для світу. Поки що найвпізнаніші вітчизняні бренди сьогодення – футболіст Шевченко, боксери брати Кличко та Чорнобиль. На сумній славі останнього туроператори і так заробляють вже біля 10 років. Але з напливом іноземців цьому маршруту хочуть надати особливої уваги. Відвідати 30-кілометрову зону прагнуть туристи з Японії та Європи. Думки пересічних українців різняться. Молоде покоління цікавиться. Ті, хто пам'ятає, як це було, їхати милуватись апокаліптичною картиною не радять.
Честно, хотелось бы очень увидеть эту зону отчуждения, куда никого не пускали уже столько много лет.
Это, ну, своего рода соприкоснуться с чем-то, что нас коснулось в какой-то период жизни.
Я там была. И как? Мрачно. Хочется плакать.
Ну, я була дитиною, коли це все трапилось. Нас батьки відразу відправили до Санкт-Петербургу. І я пам'ятаю, як зустрічали в Санкт-Петербурзі потяги з України, коли нас дітей проводили через ці дозиметри, як всі дзвоніли і всіх відправляли до лікарів. Я б не хотіла ще раз це відчути і пережити.
Фахівці запевняють, туристичні маршрути цілком безпечні, рівень радіації нерівномірний. Там, де випромінення виходить за допустимі межі, туристів просто не пускають.
Я могу сказать, что это совершенно безопасно в настоящее время. Уровень радиации в зоне не превышает естественного уровня радиации обычного в других местах.
На деякий час екскурсії у зону відчуження були заборонені. У грудні обмеження зняли. Тури поновились, тільки вартість їх зросла на 200-300 гривень. Тепер помилуватись саркофагом, покинутими дитсадками та житлом коштує біля 1000 гривень. Ціна зросте, якщо ви забажаєте застрахуватись або індивідуальну програму.
Что касаемо каких-то VIP відвідувань или посещений зоны, то это можно сделать и VIP, можно поехать группой в 6 человек, там, с двумя гидами.
Бути у зоні чи не бути – питання індивідуальне, і туроператори, і фахівці одностайно категоричні. Не дивлячись на обіцяну безпеку, дітям там не місце. Антоніна Кравченко, Євген Задоя, служба новин «Волна», Київ.
Запитання є, але.